Приготую крем. Змішую холодне молоко з цукром і крохмалем. Відправляю на плиту поступово уварювати на середньому вогні, постійно помішуючи. Це займе до десяти хвилин. Всипаю кокосову стружку в гарячу заварну масу, додаю заздалегідь подрібнений арахіс, добре все перемішую і відправляю охолоджуватись. Охолоджувати необхідно поступово, спочатку при кімнатній температурі, доки не охолоне маса, а потім перенести в холодильник. Коли маса охолола, починаю збивати охолоджені вершки. Збиваю на середній швидкості протягом п'яти-семи хвилин, але треба бути обережним, щоб не перевзбити. Частково починаю додавати охолоджену кокосову масу, щоб поєднати дві маси між собою, я продовжую взбивати вінчиком, розбиваючи всі можливі грудочки. Спочатку додаю поступово, збиваю на малій швидкості. Збиваємо буквально одну хвилину, щоб добре перемішати в однорідну консистенцію. Начинка у мене виходить стабільна.